Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Отже, оці проміжні вибори, які відбулися у Сполучених Штатах Америки, і перш за все перемога демократа, мусульманина, соціаліста, так, у Нью-Йорку, вони моментально, як це притаманно для Сполучених Штатів Америки, відбилися на політичній мапі цієї держави. Республіканці, які до того, ну, ми тут дивувалися в Україні, і не тільки в Україні дивувалися, коли Трамп пропонував абсолютно божевільні якісь рішення, ідеї. Я пам'ятаю, як республіканці під його впливом і Джонсоню, Джонсона, цього спікера в Конгресі, вони півроку затримували Україні озброєння. Скільки людей загинуло? На це ніхто не зважав в Україні. Скільки людей загинуло? Ніхто не зважав. Совісті в них немає. Там, ну, це <laughs> така річ, совість, така, яка не приносить дивідендів. Ні грошей, нічого. А от коли тебе беруть за Фаберже, ну, я маю на увазі чоловіків, звичайно, в жінок просто немає Фаберже, так, то за щось інше їх беруть. То ти починаєш розуміти, що а король то голий. І те, що ти вчора боявся страшенно, там лишнього слова сказати проти нього, коли, е, може, в тебе там всередині в душі все переверталося, але ти боявся, боявся втратити, так, боявся втратити. А тепер ти е, боявся втратити, тому що ти проти Трампа. А тепер ти починаєш боятися втратити, тому що ти за Трампа. Подивіться, як все от, дуже швидко помінялося і повернуло, перевернулося, так би мовити, із голови на ноги. Чи з ніг на голову, я не знаю, як кому більш подобається, але це просто незаперечний факт.
От зараз моментально ж тільки-тільки пройшли оці вибори, там переміг перемогла демократка, там демократ, тут. І все ж це у тих містах і в тих штатах, які були, ну, традиційно, а може не традиційно, ну, мали вони не традиційну чи нетрадиційну орієнтацію стосовно е, політики. Так. І <laughs> моментально п'ятдесят аж цих республіканців, чоловіків і жінок, перефарбувалися і стали щось там мямлити, скиглити, щось там мимрити і так далі, що вони вже, вони вже не за, не за Трампа. І що Трамп такий сякий, <laughs> так. І він взагалі якимсь маразмом займається, ну, я з цим згоден, так. Особливо стосовно України, і все-таки, то не ми були, та ні, то ми під тиском, так, на нас тиснув цей Джонсон, <laughs> я не маю не британського Джонсона, а американського цього очкарика, так, Джонсона. І на нас Трамп тиснув, і Рубіо на нас тиснув, і всі на нас тиснули, так, і ми вимушені були, а ми взагалі-то хороші. Ми навіть дуже хороші взагалі-то. Якщо з нами розібратися, я б так би вас би всіх так під зад коліном і, і відправив подалі, щоб ви не були такими, з такою сволотою, якою ви є. І ви зараз навіть оцим своїм, що ви зрадили цього Трампа, <laughs> так, то, то це ще раз показує про те, що ви просто політичні повії, які отак тримають нос по вітру, і вас не, не цікавить ні Сполучені Штати Америки, ні нічого. Це ж ви носили оці червоні <laughs> бейсболки з написом там «Make» і не «Make», так, МАГА ця вся, кричали, свистіли, тупали ногами <laughs> і все таке інше. А де тепер ви? Ви ще дочекаєтесь не до такого.